Замовити послугу. Тут є електронні послуги, які можливо замовити, і є розділ бронювання номерних знаків.
В Україні з'явилась нова послуга. З 7 серпня номерний знак можна забронювати онлайн. Раніше водії могли просто переглянути список вільних номерів. Зараз же можна закріпити номер за собою навіть удома, з комп'ютера.
Тобто будь-які комбінації цифр, які знаходяться в сервісному центрі, громадяни через електронний кабінет водія можуть замовити даний номерний знак.
Аби забронювати знак, потрібно зайти на сайт головного сервісного центру МВС. Далі тиснете кнопку «Кабінет водія» і авторизуєтесь за допомогою електронного підпису або ж банку, карткою якого ви користуєтесь. Далі обираєте «Мої послуги», бронювання, потім область, конкретний сервісний центр, контактні дані і, звісно ж, комбінація майбутнього номерного знаку.
Ця послуга коштує 360 гривень. Діє бронювання номерного знаку на протязі 10 діб.
Працівники сервісного центру рекомендують спочатку брати талон на прийом і лише після цього бронювати знак, адже за кожну добу броні потрібно платити 10 гривень 80 копійок. І, як виявилось, це ще далеко не всі витрати, які на вас очікують при реєстрації чи перереєстрації номерного знаку. Давайте рахувати спочатку. 360 гривень ми платимо за бронювання, плюс 120 вартість онлайн-сервісу. Далі 200 гривень коштують адмінпослуги, 307 – свідоцтво про реєстрацію, а 278 гривень 22 копійки за сам знак. Загалом 1265 гривень 22 копійки, плюс оплата за зберігання, тобто виходить досить таки кругленька сума.
Тобто, коли ми заходимо, вибираємо номер, зразу оплачуються кошти за номерний знак, який ви собі забронювали. Якщо спливає термін 10 діб і ви не зареєстрували транспортний засіб, відповідно, ви в електронному вигляді подаєте заяву про те, щоб повернути назад кошти, і кошти ці повертаються.
Уся сума розбивається на два платежі. Перший – при бронюванні. Ви відразу сплачуєте 360 гривень за комбінацію цифр і 120 за онлайн-сервіс. Все інше на місці при реєстрації. Залежно від виду транспорту, плата за знак буде різнитись. На мопед, причіп і мотоцикл буде дешевше. Вся процедура у сервісному центрі, обіцяють, займе не так багато часу.
Це займає буквально 20 хвилин, не більше.
Бронювання діє на всі знаки, включно з дороговартісними, які коштують від 4800 гривень і аж до 36 тисяч. Якщо ви завчасно визначилися з бажаним номерним знаком, а в сервісному центрі, куди ви звернулися, його немає, це не проблема. Ви можете зареєструвати авто в будь-якому іншому, значення це не має. До слова, з початку нововведення на Волині таку послугу замовило тільки 3 людини. Одна з них хоче мати на машині 4 сімки і готова заплатити за це 36 тисяч гривень. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, 12 канал.